На моє віконечко прилетіла пташечка, усміхнулось сонечко, розцвіла ромашечка. Йде весна доріжками, розсипає квіточки, вибігли з усмішками на травичку діточки. Йде весна доріжками.
Вітаємо на нашім святі прекрасних, дорогих гостей. Ми хочемо всіх вшанувати у цей весняний світлий день.
Мене лівки любові, а дуси люди мій та любові. Да, коса вона коса, що поміхається, пісню я гину вода усіма вітається. В дворі стоїть весна така, що навіть зацвіла від гостівика.
Пісня «Люба веснонька».
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва. Це вона, люба веснонька весна, це вона, люба веснонька весна. Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем, що бринить, любий жаль ворон дзвенить. Це вона, люба весна, весна, це вона, люба весна, весна.
Як ви гарно заспівали! А давайте всі малята весну красну зустрічати, весну зустрічати, сонечко вітати.
Виглянули віконечко, діти гуляють, Виглядають.
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Погляньте, як хороше стало навкруг. В зеленім убранні дерева і луг. Усе пробудилось від зимнього сна. Це в гості до нас завітала весна. Шепнула вона: прокидайтеся, квіти. Тепло принесла, щоб малятам радіти. Тож просимо вас, квіти весняні, таночок веселий для нас затанцювати.
Ми квіточку гарнесеньку в лісочку ось знайшли, святковий наш таночок у залі почали. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарна квіточка моя, ля-ля-ля, ля-ля-ля, затанцюю з нею я. Ми квіточку гарнесеньку до хмарки підняли, а потім опустили до самої землі. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарна квіточка моя, ля-ля-ля, ля-ля-ля, затанцюю з нею я. Найкраща квітка наша Нагадує весну, покажемо всім друзям цю квіточку ясну. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, гарна квіточка моя, ля-ля-ля, ля-ля-ля, затанцюю з нею я.
Я читать не мог, не боюсь мов, одела веткой платье, червоне платье. Квіточка маленька, кульбабка молоденька. Дуже я люблю весну, вона буде мене від сну. Ми квіточки милі, такі красиві, повненькі, та діти, яскраві привіті.
Чую спів пташок веселий. Гей, пташки, летіть до мене. Затанцюйте, заспівайте, з нами весело пограйте.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком. Щебетала пташечка у лісочку, танцювали зайчики на пеньочку.
Уважно, як кокає, не боліта він людей. Ючти в літа пильнує, що світає новий день. Полю дзвінко і що?
Ну,
На.
папа привітати, так ми любимо весну.
Вже весна скоро настане, і сніжок увесь розтане, а ті бурульки, що висять у холодочку, ми розтопимо веселому таночку. Танок руханка, якщо весело живеться.
Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, ура! Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкраще посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура!
Ой, іде красуня весна, сонечком зігріта вона, а за нею ліс і поля.
Добрий день усім у залі. Радо вас вітаю я. Я приношу радість людям, а зовусь Весна Красна. Дітки, пропоную вам зі мною цікаву гру пограти. Будемо грати?
Я ніжна, чарівна красуня весна, до діток в садочок у гості прийшла. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у пташечок перетвори. Хустинка моя, ти злітай до гори, маляток у квіточки перетвори.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо Завжди радісно ми сонечко зустрічаємо.
Хустинка моя, ти злітай до гори, у срібні струмочки всіх перетвори.
Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать. Струмочки, струмочки, веселі голосочки, струмочки, дзвіночки, рядочками біжать. Їх сонечко гукає, промінчиком торкає, неначе хоче сонечко струмочки наздогнать.
Хустинка моя, ти злітай до гори, дітей танцюристами швидше зроби. Хай сонячна поличка всіх закружляє, хай дітки з весною усіх привітають.
Дітки, ви такі молодці, так гарно виступали, танцювали. Будьте щасливі, будьте здорові. Спішу інших діток вітати.